На виконання соціальних ініціатив президента України Кабінет міністрів розробив програму під назвою «Доступне житло». Докладніше про суть цієї програми в рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідає начальник управління будівництва та розвитку інфраструктури Калуської міської ради Богдан Грущак і начальник відділення акціонерного банку «Укргазбанк» Соломія Гудак. Отже, пане Богдане, в чому полягає суть цієї програми, на кого вона розрахована?
На виконання соціальних ініціатив президента було розроблено постанову під номером 343, яка вийшла 25 квітня 2012 року, про затвердження порядку здешевлення вартості іпотечного кредитування для забезпечення доступним житлом громадян. Цей порядок забезпечує механізм здешевлення іпотечного кредитування для громадянин, які потребують покращених житлових умов. Суть програми полягає в тому, що держава надає позику до 15 років не більше під 16% річних, з яких проходить часткова компенсація, 13% повертає держава, безпосередньо 3% оплачує позичальник. Також однією з умов даної програми є деяке обмеження по житлу. Тобто громадянин або сім'я із двох осіб можуть отримати житло до 50 квадратних метрів. Сім'я із трьох осіб може отримати житло 72,5 квадратних метрів. По даній програмі працює ряд банків України, зокрема Укргазбанк України, який більш детально може розказати співпрацю банка і позичальника. Пані Соломія більш детально може розказати.
Людина, яка хоче придбати житло за цією програмою, звертається безпосередньо у відділення Укргазбанку, яке знаходиться в місті Калуші на площі Героїв 10. Вона звертається з мінімальним пакетом документів, а саме це паспорт, довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру і довідка про доходи. У відділенні банку ми надамо консультацію, запропонуємо перелік квартир, які є для продажу за цією програмою у місті Калуші. Зараз ми працюємо з усіма забудовниками, які ведуть нове будівництво у Калуші та регіоні. Тому звертайтеся, ми завжди раді надати консультацію.
Пані Соломіє, якими є умови надання оцих кредитів?
Умови надання кредиту такі, що укладається трьохсторонній договір між Фондом сприяння молодіжному будівництву, який знаходиться в місті Івано-Франківську, відділенням банку та клієнтом. І кредитний договір, в якому зазначається відсоткова ставка, а саме 16% річних за цією програмою, 13 з яких відшкодовує людині Фонд сприяння молодіжному будівництву. Ці кошти надаються з державного бюджету України, і вони передбачені у кожному річному бюджеті. Тобто фактична ставка за цим кредитом складає тільки 3%. Жодних додаткових комісій людина не сплачує.
Ви зазначили, що співпрацюєте з усіма забудовниками, які діють на території міста. Чи ця програма розповсюджується на так звані довгобуди, тобто житло зведене, але ще не викуплене, воно не закінчене?
Ця програма поширюється на такі будівлі, і тому, якщо у вас є, скажімо, потреба придбати таку з квартир, ви можете звертатися у відділення банку з цими забудовниками. Якщо вони ще не працюють з нами, ми покладемо договір на акредитацію. Зараз ми працюємо з такими забудовниками, як Добробут Плюс, ТВ Стиль, Буденергоінвест, ну і практично всі новобудови, які зводилися у місті Калуші з 2009 року і які здані в експлуатацію з 2009 року, квартири у них ви можете придбати по цій програмі.
Пане Богдане, ви зазначали, що програма виконується здійснюється на виконання постанови від квітня. Чи спостерігається якийсь вже, скажімо, ажіотаж, чи, можливо, ніхто ще про це не знає? Чи є якісь поодинокі випадки, що люди звертаються з даного питання?
В даний час є вже заключені договори, по яких працюють громадяни, заключили договір, йде сплата процентної ставки, повертаються кошти. Також державним бюджетом на 2012 рік закладено близько мільярда гривень. По області виділено 25 мільйонів гривень для забезпечення доступним житлом громадян. Йде ознайомлення населення через бігборди, засоби масової інформації. Безпосередньо на сайті Калуської міської ради є повноцінна інформація, де можна розглянути саму постанову, а також зміни до неї, які будуть виходити, оскільки механізм новий і постійно врегульовується для кращої співпраці громадян і банків. За більш детальною інформацією можна звернутися в місто Калуш за адресою місто Калуш, вулиця Євшана, 9, кабінет 314, також по номеру 2 13 79. Другий адрес, де нададуть детальну інформацію по даній програмі, це Майдан Шептицького, 2, по телефону 2 31 68.
Ви зазначили, що механізм новий. Калушани, не тільки калушани, пам'ятають про програму, яка раніше впроваджувалася чи намагалися її впровадити під назвою «Молодіжне будівництво», «Молодіжне кредитування». От, будь ласка, порівняйте ці дві програми.
Ну, хочу зазначити, що дана програма «Молодіжне кредитування» надалі вона функціонує. Механізм приблизно був такий самий застосований, як в даній програмі. Ну, от, дійсно, механізм новий, оскільки поки що дається нормативна площа 50 квадратних метрів на сім'ю із двох осіб, но передбачається, що будуть зміни і площі будуть розширені або, можливо, не обмежені. Якщо людина бажає прийняти участь, можливо, буде часткова компенсація за кошти позичальника.
І в молодіжній програмі там, напевно, було обмеження за віком, а тут немає, так?
Так.
Зараз я хочу наголосити на тому, що дуже велика перевага цієї програми саме в тому, що немає обмеження по віку позичальника. Тобто, якщо раніше програма сприяння молодіжному будівництву передбачала обмеження віку до 35 років, зараз цей вік може бути і більший, тільки недосягнення позичальником пенсійного віку на момент завершення кредитного договору. Тобто, якщо, скажімо, кредитний договір на 15 років, позичальник на момент завершення цього договору має бути не старшим 65 років.
То, іншими словами, може будь-хто з громадян, так, включатися в цю програму. Йому варто звернутися, будь ласка, назвіть ще раз, куди ці дві адреси: інженерний корпус і архітектура, але докладніше.
Місто Калуш, вулиця Євшана, 9, кабінет 314, телефон 2 13 79, це інженерний корпус і будівля архітектури, Майдан Шептицького, 2, кабінет 3-1, телефон 2 31 68.
І також необхідно прийти в Укргазбанк, який знаходиться на площі Героїв.
Площа Героїв 10 в місті Калуші, телефони 78 123 та 78 122. Можете звертатися також безпосередньо у відділення банку. Ми співпрацюємо із ЖКГ із архітектурою і з фондом сприяння молодіжному будівництву ми надаємо всім громадянам, які до нас звертаються, консультації, і також уже 4 заявки по цьому кредиту успішно розглянуто, 4 заявки по даній програмі.
І останнє запитання, чи передбачені якісь терміни до виконання цієї програми, чи вона є безтерміновою?
Ну,
Тобто, чи варто людям бігти, ставати в чергу?
в залежності від бажання отримати кредит, розумієте, 25 мільйонів може бути збільшено на рівні державного розгляду.
В залежності від попиту.
Тобто, так, в залежності від попиту може бути збільшена сума.
Можу від себе додати, що попит є. І у нас такий важливий такий нюанс, це що у нас квартир новобудов у Калуші є дуже, скажімо, визначена кількість. Тому якщо у вас є таке бажання, є така можливість придбати житло по цій програмі під 3% річних, звертайтеся, не очікуйте. Чим швидше звернетеся, тим більша ймовірність отримати позитивне рішення як від банку, так і від фонду гарантування, від фонду сприяння молодіжному будівництву.
Я вам дякую за докладну таку розмову, за детальну інформацію. Вам, шановні краяни, нагадаю, що про програму «Доступне житло», яка розроблена Кабінетом міністрів на виконання ініціативи президента України, в рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідали начальник управління будівництва та розвитку інфраструктури Калуської міської ради Богдан Грущак і начальник відділення акціонерного банку «Укргазбанк» Соломія Гудак.